Я хочу також глибоко подякувати Збройним силам України, які борються за свободу та незалежність України, і не тільки за територіальну цілісність України, але звичайно за всю Європу. Тому дуже вам ще раз дякую за цю за те, що ви робите. Це дійсно дуже важливо для всієї Європи. Декілька тижнів тому уряд ухвалив дев'ятий пакет підтримки України. Він вже на 50% відсотків більше ніж, якщо порівнювати його з восьмим пакетом підтримки. І звичайно, це пов'язане з тим, що ми споглядаємо ескалацію з боку Росії, і в цьому пакеті ми надаємо ППО і також амуніцію для ще одного виду ППО, і також звичайно є пакет, пов'язаний з підготовкою до зими, і це означає, що Швеція не тільки підтримує Україну, але інвестує у нашу загальну безпеку. І я дуже радий бути тут сьогодні для того, щоб краще зрозуміти ситуацію в Україні. Я бачу наскільки стійким є український народ на власні очі, і це дійсно надихає нас, тому що це дійсно велике історичне. Дії з боку України щодо протидії Росії. Ми бачимо, що Росія постійно порушує права людей, постійно атакує лікарні, університети, школи. Ми бачили це також в Миколаєві. І також дуже було цікаво почути, як організований захист Миколаєва. Це також все є надзвичайним джерелом наткнення для нас. Як вже зазначалося з 1 січня, ми будемо головувати в Раді Європи. Також, також захищати інтереси України буде дуже важливим для нас завданням. Також зараз ви знаєте, було встановлено місію військову місію на підтримку України її мам, і мами. Також є місія навчання у сполученому Корол... Королівстві Великобританії. Дві речі, які я маю надію, ми вийдемо на можливість отримати від наших партнерів, які революційно посилять Збройні Сили України це танки, сучасні натівського стандарту та літаки. Тому що сьогодні ми воюємо переважно радянською зброєю проти армії з радянською зброєю, і відповідно в тому вимірі ми рівні, але кількість в них більше, кількість набоїв них більше, тому відповідно вони перемагають. Кількісним ресурсом. Тому дуже революційними були зміни, коли ми отримали від партнерів артилерію 155-го калібру, системи залпового вогню, такі як МЛРС або Хаймерс. І, і також іншу сучасну зброю проти танку, проти ракет, ну, проти МНП, е, це різного роду ПЗРК, це і лав е, і Стінгер, і Стартрік, або гранатомети Карл Густав, наприклад, шведського виробництва і так далі. І так далі. Але для того, щоб продовжити успішно звільнення на наших територій, звісно, нам потрібні танки та літаки. Сьогодні ми продовжуємо дискусії з нашими партнерами, які, якого класу, якого типу має бути цей літак. Звісно, всім відомі літаки F-15, F-16. Але так само, наприклад, Королівство Швеції має чудовий витвір СААП це літак Гріпін або Гріфон. Які теж абсолютно дуже-дуже дуже успішно і ефективно можуть бути на, працювати на полі боку. Тому зараз на мене, для мене персонально, немає жодної проблеми навчити наших пілотів або наших танкістів опанувати сучасну техніку. Ми вже продемонстрували, що ми впоралися із NASAMS і IRIS-T, і ми маємо сьогодні MLRS, М270, HIMARS, MARS та LRU від Франції. Ми абсолютно Контрбатарейні радари від Артура до Антіпіку ми абсолютно легко з ними впоралися. У нас чудово працює наш флот з гарпунами, які ми протикорабельні е ракети відповідно. Тому я так само переконаний, що у... з нашого боку проблем жодних немає. Мені здається, що є питання, які вивчають наші партнери, яку систему дати не тільки тому, щоб нас навчити, а щоб вони могли підтримувати потім режим їх боєздатності. Це наявність. Запасних частин, можливість робити сервіс, ремонт. І, це, і чим складніша й дорожча система, як літак або танк, тим складніше побудувати цей процес. По ті ж самі артилерійські системи м 37 або Панцергаубіця, або Цезарі, або і так далі, вони всі потребують на полі бою потім ремонту, тому що витримують тільки українські військові. Та, взагалі, і українська нація витримує техніка Не витримує. От вона потребує ремонту. Ну мені здається, це єдина проблема, яку треба вирішити з партнерами.